Так, ось такий якийсь цікавий Samsung. Не пам'ятаю, що це за моделька. Прикольний бачу. Далі. Tecno Spark сім, шістдесят чотири. Redmi Note дев'ять. Ось така сама моделька. Тут у нас щось в коробочці. Samsung A двадцять три. Уже видніється. Зараз я покажу, що там по кольору. Ну, коробочка і шнур дам в комплекті.
Чехол.
Чехольчик ще, да. Не, не буду розбирати, потім розберемо вже, він тут так знімається.
Спеціальний чехол.
Так, це під цю модельку.
Через те коробка не вміщається, бо чехол.
Так, зараз швиденько покажемо, бо вже починає сніг розставати на телефонах. Е, так, Redmi дев'ять, ось такий колір темно-синій. Redmi Note вісім T. Ось тут невеличкий скольчик такий і тут є. Але буде, зробимо хорошу ціну. І останні на е, зараз, що приїхали. Ну, обов'язково буде ще щось завтра чи післязавтра, точно не знаю. Ми постійно знімаємо відео. О, це Redmi A три. Сучасна моделька, новий смартфон. Він практично бачу як новенький по стану. Класна камера. І Samsung A дванадцять, червоненький колір, він, якщо не помиляюсь, на шістдесят чотири гігабайти. Кому цікаві такі смартфончики, пишіть обов'язково нам у наші сторінки, Instagram, Telegram. В Ютубі неможливо.